Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам. Треба птахам допомагати. Діти, а як ви думаєте, чим ми можемо допомогти птахам взимку? Треба їх підгодовувати. Богданчик ладнає годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насипле і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Скільки годівничок ви бачите? Так, 5. Зі скількох одиниць складається число 5? З 5 одиниць. Будемо складати число 5 з двох менших. Давайте розвісимо годівнички на дерево. Зліва повісимо 3 годівнички, а справа 2. 3 і 2 разом 5. Отже, число 5 складається з 3 і 2. А тепер давайте повісимо зліва 4 годівнички, а справа одну. 4 і 1 разом 5. Кількість годівничок не змінилась. Отже, число 5 також складається з 1 і 4. Давайте зробимо годівничку власноруч. Дивись, слухай та повторюй рухи. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки й глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Ось ворона прилетіла, на годівничку сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Ось і готова годівничка.
Прилетіли пташки до годівнички. Де сіла синичка? Розумнички, на дереві вгорі. А де примостився горобчик? На дереві зліва. А з якої сторони на дереві сидить снігур? Вірно, справа. Де походжає голуб? Під деревом справа. А де стоїть ворона, діти? Біля дерева зліва. У вас все виходить. Сіли пташки відпочити. Подивіться уважно і скажіть, хто сидить між вороною і синичкою? Так, горобчик. А хто сидить між синичкою і голубом? Вірно, снігур. А хто примостився між горобчиком і снігурем? Синичка. Діти, полічіть пташок. Скільки всього пташок? 5. А з якої сторони ви лічили? Зліва направо. А чи зміниться кількість, якщо полічити справа наліво? Полічіть пташок справа наліво. Скільки їх? Теж 5. Хто сидить зліва? Зліва сидить ворона. А справа? Справа сидить голуб. Як же сидять пташки за порядком? Давайте порахуємо пташок зліва направо. Якою за порядком стоїть ворона? Перша. А горобчик який за порядком?
Він другий. А яка за порядком синичка? Синичка стоїть третьою. Який за порядком снігур? Снігур четвертий. А голуб який за порядком, діти? Голуб п'ятий. Що потрібно знати, щоб знайти місце птаха серед інших? Треба знати, який він за порядком.
Як до нас на годівничку прилетіло три синички. Потім ще одна завітала. Скільки разом пташок стало? 4. Як до нас на годівничку прилетіло три синички. Потім ще дві завітало. Скільки разом пташок стало? 5. Сіра шубка із пір'їн. На морозі жвавий він. Не орел цей молодець. Хто це, діти? Горобець. Полічіть горобчиків, що прилетіли до годівнички. Скільки їх? Молодці, 4. Пригостимо кожного горобчика зернятком. Чого більше, малята? Горобчиків чи зерняток? Скільки зерняток залишилось? Вірно, одне.
Приготуємо зерняток для пташок. Спробуй повтори. Визначте дерево, на якому живе кожен птах. Ворона живе на другому дереві, якщо лічити зліва направо. Як називається це дерево? Це сосна. Горобець живе на першому дереві, якщо лічити справа наліво. Синичка живе на четвертому дереві, якщо лічити справа наліво.
А снігур живе на третьому дереві, якщо лічити зліва направо. Чи всі птахи знайшли свою домівку? Як ви визначили місце знаходження кожного птаха? Вірно, ви лічили дерева по порядку з різних сторін. Зараз я буду робити пташку з геометричних фігур. А ви здогадайтесь, яку? Так, це синичка.
Сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, жаль, нема, замила усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, в годівниці є пшоно. До нових зустрічей, малята!